Як ви можете бачити по пошкодженням на автівках, що ми знаходимося на аукціоні Copart. Model S в досить потужній модифікації 90D. Він невибагливий до палива та не доставляє хлопоту своїм власникам. Нагадує нам GLE 63 AMG, але у більш зменшеній версії, звісно ж. Це найбільш бюджетний кросовер американського походження, який тільки можна придбати. І розпочинати ми будемо сьогодні з електрокару, який можна придбати з аукціону за прайс, увага, усього-навсього 10 тисяч доларів. Це Tesla Model S в досить потужній модифікації 90D 2016 року випуску з пробігом 41 тисяча миль. Невеликим фронтальним ударом та зі зміненою стилістикою, тому що вона супер чорна, матова чорна плівка, чорні диски, все чорне, затонована і навіть задні фонарі в нас затягнуті в плівку. Виділяються тільки ось такі червоні супорта, але я думаю, їх потрібно перетягнути в чорний. По задній частині автівка виглядає супер актуально, незважаючи на те, що цей дизайн з'явився давно, вона все ще коштує свої гроші і при цьому виглядає сучасно. Багато має функцій, звісно, наскільки ви знаєте, і давайте дивитися, що в нас тут було по удару. У Тесли є камери, є парктроники, є всі функції, які тільки необхідні. І по передній частині ось ми дійшли, можемо бачити, що підсилювач бамперу не постраждав. Відсутня оптика, але фара має знаходитися десь в салоні, і все це буде враховуватися для прорахування ремонту. Тут у нас ми бачимо, що все практично на місці. По електроніці тут немає особливо ніяких запчастин, які могли бути пошкоджені та коштувати дорого по передній частині, я маю на увазі, а по силовій структурі, по лонжерону, по підсилювачу автівка повністю ціла, і наразі по елементам підвіски я також можу бачити, що вона знаходиться на ходу. Так, тепер давайте переходити до комплектації та салону даного автомобіля, тому що вона в непоганому стані. В нас тут є невеликий момент по дверній карті, знята обшивка. Безпека в даному автомобілі ціла, не стріляна. І ми можемо бачити, що нас зустрічає ось така дверна карта зі шкіряним покриттям та карбоновими вставками. Також є дерево не лаковано, вона в нас з ключами. Запалювання працює. Якщо не брати до уваги дверну карту, яку можна поправити, салон даного автомобіля в непоганому стані. Дуже багато дерева, мультимедіа працює, електроніка працює, і це дуже непоганий знак. Тут у нас по центральній консолі багато смарт-органайзерів, які можна налаштовувати. Досить чистий автомобіль, і після хімчистки він буде виглядати майже як новий. У нас ось така роздільна панорама на дві частини. Досить просторий задній ряд, тому що це седан D-класу, і автомобіль взагалі є комфортним завдяки своїй довжині.
Тут у нас ось так виглядає пасажирське місце, ну і всі функції практично керуються з цього мультимедійного вертикально орієнтованого планшету. Алькантара на поверхні торпеди, що досить приємно, кермо в гарному стані і електронний щиток приборів, звісно, також присутній. Тут у нас ось такий органайзер, який трансформується в підставку для вашого айфону, ну і налаштовується по довжині підлокітник. Прикольний автомобіль, абсолютно точно коштує своїх грошей, тому що він динамічний, надійний. Всі електрокари, навіть китайські, які випускаються на сьогоднішній день, вони мають в собі основу Тесли, тому що це найбільш така стандартна база, яка вийшла надійною, швидкою та ремонтно-пригодною. Ось так на кнопках відкривається в нас бардачок. Невеликий пробіг, оновлення програмного забезпечення виконувалося вчасно. Тут у нас ось 24-го року, 08 місяця, в нас виконувалося останнє оновлення. І ось цю 41 тисячу миль автівка проїжджала досить недавно. Використовувався, наскільки я розумію, не кожного дня або на досить короткій дистанції. Тому, кого зацікавило, такий варіант можемо прорахувати без проблем під ключ в Україну. Об'ємне багажне відділення, килимки в нас тут. Дуже багато простору в автомобілі. 4 двері, камери, швидкість, стиль. І все це за 10 тисяч доларів з американського аукціону, друзі. Ось такий варіант присутній. Ну а ми з вами переходимо далі до сімейного кросовера. Наступний лот більш бюджетний, практичний та свіжий. Це Ford Edge, ось такий невеликий кросовер в комплектації Titanium, тобто одна з максимальних 20-го року випуску та супермаленьким пробігом 21 тисяча миль. Цей автомобіль на надійному двигуні 2 літри, 4 циліндра, він невибагливий до палива та не доставляє хлопоту своїм власникам. Автівка з боковим пошкодженням, вона повністю заводиться, ніяких інших нюансів немає і навіть чек не горить, вона на ходу. Тут у нас ось така подряпина на крилі, яка зафарбовується, і під заміну дві двері, скоріш за все. По іншим питанням нічого немає. Тут у нас ще не вистачає накладки пороги пластикової, а ось по іншим частинам автомобіль виглядає майже як новий. Подивіться, як він виглядає у задній частині. Роздвоєний вихлоп, тут у нас шильдик комплектації Titanium. І давайте дивитися, що в нас в салоні. Автомобіль у чорному кольорі з хромованими накладками та з тонуванням. Безключовий доступ нас зустрічає, до речі. Він на досить непоганій гумі ще з залишком. І давайте дивитися, що в нас в салоні. Зустрічає нас чорний шкіряний салон, електрорегулювання, музика Bang Olufsen, це суперприємний бонус, три режими пам'яті сидінь і ось так виглядає дверна карта. Багато м'яких елементів, пластику практично немає, тільки по нижній частині. Присаджуємося до середини. І ось така картина може відкриватися для нового власника кожного дня. Давайте розглянемо ключ. І давайте заведемо цей автомобіль, подивимося, як він працює.
Одразу завівся рівно, оберти тримає. Зараз він трохи прогріється, погазуємо. Ну і ми бачимо пошкодження по боковій частині, а по центральній консолі в нас тут приємна шайба, електронний ручник, також присутні парктроники і, звісно ж, камера. Давайте подивимося з заднього виду, яка вимальовує траєкторії та для безпеки ще дублюється парктрониками. Кондиціонер одразу подув холодним. Давайте поставимо на паркінг. Ось так виглядає пасажирське місце. Приємна ергономіка, торпеда м'яка зі шкіри, сидіння комфортні і просторний задній ряд, але більш просторним та об'ємним в нас є багажне відділення. На жаль, відсутній люк, але це всі мінуси, які є в цьому автомобілі. В іншому він просто ідеальний, тому що в нас тут і кнопка старт-стоп, і підігрів сидінь є. Це досить непогана мультимедіа, яка підтримує в нас CarPlay. До речі, така ж сама встановлюється у мустангах попереднього покоління. Гідропідсилювач працює, давайте навіть трохи проїдемося допереду. Так, і тепер назад. Все їде, нічого не пинається при перемиканні. Тут у нас органайзер та бездротова зарядка присутня. Багато чорного глянцю, класний автомобіль, компактний, надійний, практичний та з гарною комплектацією. Музика Bang Olufsen грає дуже класно, мультикермо в нас присутнє та напівелектронний щиток приборів. Наступний лот 16-го року випуску, ви здивуйтеся, можна придбати буквально за 3 тисячі доларів з американського аукціону, а пробіг в нього також всього-навсього 23 тисячі миль. Це найбільш бюджетний кросовер американського походження, який тільки можна придбати, скоріш за все, на повному приводі, на атмосферному 3,2 V6. Тут взагалі немає ніяких турбо і взагалі нема чому ламатися. На гумі Continental, на ось таких чорних глянцевих дисках з досить високим кліренсом та актуальним дизайном. Прикольний автомобіль, тому що він бюджетний, є багато запчастин і він невибагливий в обслуговуванні. Давайте дивитися, що ж в нас тут по пошкодженням. Постраждала ліва сторона, наскільки ви можете бачити, і основна сила удару прийшлася на водійські двері і, на жаль, спрацювала безпека. Давайте подивимося в салоні. Стрільнула в нас бокова подушка, а ось центральна залишилася цілою, і це дуже непоганий бонус, як і пасажирська, звісно. Дверна карта в нас автоматичні стеклопідйомники, присаджуємося на текстильне сидіння з електрорегулюваннями. І ось така картина може відкриватися перед новим власником за супербюджетний прайс. Подивіться, мультикермо є, напівелектронний щиток приборів є, стрічка по периметру торпеди є, додатковий прикольний відсік присутній, мультимедійний екран є, такий самий, як в доджах, челенджерах і чарджерах по 100 тисяч доларів.
SRT Hellcat, ось такий там саме екран стоїть прямо звідси. Ось так виглядає пасажирське місце, панель на клімат в нас тут присутня і навіть є перемикання режимів їзди. Ось так, електронний ручник, звісно, коробка автомат та багата кількість органайзерів. Підстаканники, навіть вставки під дерево, але вони, звісно, пластикові, вони також є. Досить просторний задній ряд. Тут у нас багато чогось у багажнику, але це, на жаль, не запчастини, які могли би достатися безкоштовно. Давайте дивитися на багажне відділення і подивіться, скільки бонусів. Камера заднього виду присутня, парктроників, на жаль, немає, але ми можемо бачити, що в нас роздвоєний вихлоп, практичний задній бампер, його, якщо пошкодити, можна замінити буквально за досить невеликі гроші. Рейлінги встановлені, затонований задній ряд і взагалі автівка на свої гроші виглядає привабливо. Це досить актуальний дизайн, в нас тут ось така чорна глянцева решітка та, звісно, логотип Jeep присутній. Прикольний автомобіль, дуже сильно користується популярністю на дорогах США, тому що людям потрібні невеликі та бюджетні кросовери, друзі. Ну а ми йдемо далі до маселкарів. У бюджеті Тесли, яку ми сьогодні бачили, можна придбати повного антагоніста, тому що там в нас був електрокар, а ось це на 5,7 Hemi, будь ласка, ось такий на V8 Dodge Challenger в комплектації RT. 2019 року випуску та з пробігом 96 тисяч миль. Незначні пошкодження зазнав цей автомобіль, і подивіться, який брутальний маселкар можна придбати з дійсно великим двигуном під капотом в досить лояльному бюджеті. Тут у нас ми бачимо, що бампер передній знаходиться не на посадочних місцях, автівка вже віддефектована і в нас відсутнє праве крило. Це дуже добре, і ми можемо побачити разом з вами, що інших пошкоджень по силовій структурі немає і посадочні місця знаходяться на місці. Тому після придбання крила його встановити можна буде буквально за декілька годин. Можливо, є питання по оптиці, тому що вона тріснута, і скло доведеться замінити та заново герметизувати. Але по силовій структурі автомобіль повністю цілий, всі бачки, вся проводка знаходиться на місці. Непоганий залишок по гумі. І давайте обійдемо цей автомобіль з усіх сторін. Це, до речі, можливість придбати автівку, яку вже не будуть випускати. Вони багато разів казали, що припинять виробництво цього кузову, і вони нарешті це зробили. Точніше, вони продовжили виробництво челенджерів, але зробили їх електричними, і це вже взагалі інший автомобіль. Ось так він виглядає по задній частині. Це один з найбільш брутальних та стильних маселкарів, на мою таку суб'єктивну думку. Подивіться, тут у нас спойлер, в якому розташована камера. Ось такі задні фонарі, прикольна стилістика і найбільш класним в цьому авто, звісно, є його вихлоп та двигун. Давайте подивимося, що в нього тут всередині. Ось така картина може відкриватися для нового власника кожного дня. Кермо, ось такий аутентичний щиток приборів та великий капот попереду. Доведеться також замінити, до речі, лобове скло. Безрамкові дверцята, текстильне сидіння, але з електроприводами.
Присаджуємося до середини, мультимедійний екран, будь ласка, і в нас тут ось така панель на клімат. Брутальний селектор, прикольний, кнопка старт-стоп. І давайте заведемо цей автомобіль. Якщо брати до уваги аналогічні кузови купе, то задній ряд можна навіть назвати просторим, якщо порівнювати з Camaro або з Мустангом. Навіть датчики в шинах працюють, чуємо якийсь зайвий звук. Приємний звук 5,7 V8, і давайте про такий легендарний автомобіль обов'язково розповімо декілька цікавих фактів. Ну, по-перше, перший випуск був у 70-х роках, і це була відповідь на вже готові Camaro та Mustang, звісно ж. Потім автомобіль зазнав деяких змін, була друга спроба іншого кузову, але, на жаль, вона потрапила на той час, коли була паливна криза і, на жаль, не зазнала такого успіху. І вже потім, з 2008 року випуску, вони вирішили повернутися до 70-х років, і по сей день цей автомобіль виглядав досить аутентично і зазнавав досить невеликих змін для того, щоб виглядати більш сучасним. До речі, 5,7 V8 виробляє в нас 375 кінських сил, і це є одним з найпопулярніших двигунів, який встановлювався в цей автомобіль, тому що він є і продуктивним, і надійним одночасно. Ось такий прикольний автомобіль, друзі, всього 10 тисяч доларів з невеликими пошкодженнями може бути придбаний та пригнаний під ключ в Україну. А виглядати буде набагато дорожче, аніж здається. Ну а ми йдемо до останнього автомобіля на сьогодні. Останній лот на сьогодні буде найменш бюджетним, як мінімум, тому що це Mercedes. Тут наш GLC 300 2017 року випуску з пробігом 92 тисячі миль, так ще й у кузові купе, який, на мій суб'єктивний погляд, є більш привабливим, аніж звичайний кросовер. Пошкодження у бокову частину, при цьому ціла безпека, як ми можемо бачити, під заміну, скоріш за все, дверцята в нас водійський та пасажирський заднього ряду. Також накладка порога в нас тут постраждала, але в іншому нічого страшного немає. Це в нас тільки якийсь бруд, тут невелика зам'ятина є. Гальмівна система з вентиляцією та досить великими дисками по діаметру, також великі супорта та непогана гума Goodyear All Season. Давайте дивитися, що в нас по інших частинах. Автомобіль більше не знає пошкоджень і виглядає він дуже класно, особливо по задній частині, тому що він актуально нагадує нам GLE 63 AMG, але у більш зменшеній версії, звісно ж. По задній частині ми бачимо, що в нас тут роздвоєний вихлоп, дуже непоганий виліт, приємні задні фонарі, дуже сильно затонований та класний перехід кришки багажнику, яка відображає в собі ось такий лаконічний спойлер. Давайте дивитися на салон даного автомобіля, що ж в нас тут є. І, до речі, придбати такий лот можна буде приблизно за 17,5 тисяч доларів. За ці гроші ви отримуєте підігрів, усі електрорегулювання, музику Бурмістер, Ось таку дерев'яну нелаковану вставку та вставки з червоної шкіри. Комбіновані сидіння в два тони. Присаджуємося до середини і подивіться на цю центральну консоль. Дуже багато дерева. Регулюється мультимедіа в нас з ось такої шайби. Скоріш за все, їздила дівчина, бачимо по логотипу. Ключі присутні і напівелектронний щиток приборів. До речі, кермо скошене, як і в AMG версіях, хоча воно звичайне. Досить великий люк, чорний дах і, на жаль, безпека стріляна по стороні удару, але основна подушка безпеки та пасажирська в нас залишилася цілою, що є досить непоганим бонусом. Просторий задній ряд та об'ємне багажне відділення. Ось такий компактний в нас кросовер купе, який є досить серйозним конкурентом до BMW X4. Я думаю, що він продається набагато більше, аніж X4 BMW, не знаю навіть чому. Якщо говорити про цифри, то під капотом знаходиться 241 кінська сила, 370 моменту, розхід палива буде до 10 літрів і при цьому розгін до першої сотні він виїжджає з 8 секунд. Досить привабливий та бюджетний, якщо порівнювати з Mercedes GLE Coupe. І ви отримаєте все те ж саме, що і у GLE, але у трохи зменшених габаритах. Якщо вам не потрібен великий кросовер, то GLC буде гарною альтернативою, яка виглядає стильно, дорого і при цьому є надійною і досить економічною, друзі. Не забувайте підписуватися на наш канал. Якщо вас зацікавив будь-який автомобіль, то всі контакти будуть також внизу за посиланням, і ми зможемо підібрати для вас будь-який актуальний варіант з пошкодженням або без. З Америки можна пригнати автівку з будь-якої площадки, а на території Сполучених Штатів їх декілька сотень. І на кожній знаходиться декілька сотень або навіть декілька тисяч автомобілів. Ну а з вами була компанія Grand Car на зв'язку. Я бажаю вам всього найкращого і побачимося у наступних випусках.